Добрий день! Вітаю вас на каналі Рішельєвського наукового ліцею. І сьогодні ми з вами поговоримо про витрати. Людина щодня користується різними товарами та послугами для задоволення власних потреб. Людські потреби в цілому є безмежні і мають тенденцію до постійного зростання, на відміну від обмежених можливостей їх задовольняти. Тому питання витрат ресурсів для задоволення потреб є завжди актуальним. І як ви здогадалися, саме про це ми сьогодні і поговоримо. Люди витрачають власні кошти для задоволення своїх потреб. У ХХ столітті американський психолог Абрагам Маслоу класифікував ключові потреби людини, які лежать в основі її поведінки. До них належать фізіологічні потреби, тобто їжа, сон та відпочинок, потреби у фізичній та психологічній безпеці, соціальні потреби, тобто дружба, любов, належність до певної соціальної групи, та потреби в повазі і самореалізації. Перш ніж переходити до задоволення наступної потреби вищого рівня, людина намагається задовольнити потребу нижчого рівня. Таким чином, видатки сім'ї – це сукупність платежів, які здійснюють її члени, з метою придбання товарів і послуг для задоволення цих потреб. Перед тим, як говорити про способи задоволення потреб людини, треба розрізняти поняття необхідність і бажання. Необхідність – це блага, які потрібні для виживання людини, тобто їжа, житло, одяг, медичне забезпечення. Необхідність природно обмежена, є постійною за величиною, а її незадоволення може призвести до хвороби чи смерті. Бажання – це блага, які людина хотіла б мати, але які не є критичними для її виживання. Через індивідуальні та соціальні відмінності люди можуть встановлювати різні пріоритети, тобто черговість задоволення потреб, а також в різний спосіб оцінювати необхідний обсяг благ або вимоги до їхньої якості. Видатки на придбання благ можна поділити на обов'язкові або критично необхідні та необов'язкові або другорядні. Критично необхідні видатки спрямовані насамперед на задоволення певного мінімуму життєвих потреб. Межа між критично необхідними та другорядними видатками не завжди є очевидною. Це пов'язано з суб'єктивним ставленням людини до певної потреби та особистим розмежуванням між необхідністю та бажанням. Тоді як для однієї людини певне благо є бажанням, для іншої воно буде необхідністю. За характером появи та ступенем прогнозованості видатки можна розподілити на очікувані та непередбачувані.
Очікувані видатки людина або сім'я може заздалегідь визначити та спрогнозувати. Вони можуть мати регулярний, як от, наприклад, витрати на харчування та оренду житла, або тимчасовий характер, тобто витрати на навчання, сезонні комунальні послуги, такі як опалення тощо, а також разовий характер, витрати на придбання побутової техніки, наприклад. На відміну від очікуваних, непередбачувані видатки пов'язані з певними обставинами, на настання яких людина не розраховувала. Рівень сімейних надходжень і структура видатків тісно пов'язані. Потреби членів сім'ї задовольняються від нижчих до вищих, залежно від величини отриманих доходів. Зі зростанням доходу частка витрат сім'ї на харчування зменшується, частка витрат на житло, одяг, опалення, освітлення змінюється порівняно менше, а от частка витрат на задоволення культурних та інших нематеріальних потреб помітно зростає. Таким чином, сім'ї з низькими доходами витрачають більшу частку своїх доходів на харчування, одяг та житло. Ця закономірність в економічній науці отримала назву «закон Енгеля». Надзвичайно важливо тримати видатки під суворим контролем та аналізувати причини їх виникнення, обсяги, а також здійснювати їхнє ранжування за ступенем важливості для сім'ї. Контроль є особливо важливим для певної групи необов'язкових видатків, які зазвичай називають викрадачами грошей. Це невеликі суми, які людина витрачає несвідомо або майже несвідомо. Наприклад, це витрати на імпульсивні або нав'язані покупки, тобто купівля непотрібних товарів під впливом рекламних оголошень. Це витрати, пов'язані з надмірним споживанням, наприклад, надмірне споживання газу, води, електроенергії або перевитрати пального, та шкідливими звичками, такими як азартні ігри, товари, що шкодять здоров'ю, зокрема цигарки та алкоголь. Будь-яке рішення про витрачання коштів має альтернативну вартість. Вибір споживачем блага – це вибір між альтернативами, і тому ціна, яку споживач готовий заплатити за товар, завжди визначається вартістю того, від чого він був змушений відмовитись. Купуючи квиток у кіно, людина втрачає можливість витратити ці гроші в інший спосіб, наприклад, на похід у кафе, купівлю продуктів харчування або спрямувати їх у заощадження для досягнення власних фінансових цілей. Якщо людина, ухвалюючи рішення про витрачання грошей, братиме до уваги альтернативну вартість тієї чи іншої покупки, вона може почати замислюватися над зміною власних звичок щодо витрачання грошей. Існує ціла низка чинників, яка впливає на витрачання грошей, серед яких сімейні звички, тобто звички витрачати гроші, копіюючи рішення старших членів сім'ї.
Соціальне оточення. Через приналежність до певної соціальної групи формуються певні звички до витрачання коштів. Культурне оточення. Наприклад, під впливом культурних та релігійних аспектів може формуватися звичка витрачати гроші на благодійність. Сезонність. Наприклад, коли людина витрачає більше грошей на подарунки в період Різдва та Нового року або на подорожі та відпочинок улітку. Реклама. Рекламні кампанії допомагають продавцям товарів та послуг сформувати або розвинути в людині певні бажання та завдяки цьому підштовхнути їх до витрачання грошей на таку продукцію. Наявний невитрачений дохід. Замість заощаджень та інвестицій такі вільні гроші можуть використовуватися на споживання товарів вищої якості та вищої вартості або на купівлю непотрібних товарів. Що більше в людини вільних грошей, то більше ризик того, що вона використає їх на купівлю непотрібних товарів, які купуються саме через те, що людина може дозволити собі витратити наявні гроші. Видатки також можна поділити на ті, що спричиняють наступні видатки, та видатки, що генерують доходи. До перших можуть належати придбання товарів за рахунок кредиту, оскільки до вартості товару додається витрати на сплату процентів і комісій за кредитом. Придбання товарів та послуг, використання або споживання яких вимагатиме супутніх товарів або послуг. Наприклад, придбання автомобіля вимагатиме в майбутньому фінансування його технічного обслуговування, заправляння пальним та оплати паркінгу. До прикладів видатків, які в майбутньому здатні генерувати дохід, можна віднести депозити та облігації, що передбачають виплату власнику періодичної грошової винагороди, тобто процентів, та витрати на здобуття освіти і отримання додаткових знань. Вони будуть передумовою для підвищення конкурентоспроможності людини на ринку праці і отримання нею вищої заробітної плати чи доходу від власного бізнесу та фрилансу. Видатки сім'ї переважно пов'язані з придбанням благ для власного споживання і задоволення потреб. Ціни на такі блага змінюються час від часу, тому ми маємо поговорити про інфляцію. Інфляція – це зростання середнього рівня цін на товари та послуги впродовж певного періоду часу. Щоб визначити рівень інфляції, державні статистичні органи беруть до уваги вартість так званого споживчого кошика, тобто стандартного набору товарів і послуг, що характеризує типовий рівень і структуру споживання пересічної людини. Вміст та розмір споживчого кошику є різним для різних країн, але щонайменше містить продукти харчування, такі як хліб, молоко, м'ясо, фрукти, овочі тощо, а також одяг, взуття, предмети особистої гігієни та тому подібне.
В Україні формування набору продуктів харчування, непродовольчих товарів і послуг для споживчого кошику передбачено законом про прожитковий мінімум. Такий набір є основою для визначення прожиткового мінімуму, тобто вартісної, тобто грошової величини споживчого кошику. Прожитковий мінімум встановлюється Кабінетом міністрів України після науково-громадської експертизи та щорічно затверджується в Законі про Державний бюджет України. У 2023 році прожитковий мінімум на одну працездатну особу складає 2684 гривні. Отже, люди постійно витрачають кошти для задоволення своїх потреб. Цей процес є основою існування людства в сучасному світі, проте він не має бути безконтрольним, а навпаки, постійно і ретельно аналізуватись. Саме в такий спосіб ми отримаємо змогу ефективно розпоряджатися наявними у нас грошима, робити заощадження, які потім стануть фінансовим джерелом нашої свободи. Ну а про способи досягнення цієї свободи ми будемо з вами говорити у подальших відео.